Мир, дорогоцінні! Хочу вас запросити на пряму трансляцію завтра, 1 лютого о 20:00 за київським часом. Це буде пряма трансляція наших пасторів Станіслав і Юлія Салтаненко. Ми міжнародна місія, християни, Первоапостольська церква. Будемо раді бачити вас, всіх ваших рідних, близьких, знайомих. Приєднуйтеся, де буде присутній Дух Святий, де буде світло Ісуса Христа. Господь доторкнеться кожного серця, кожної проблеми, кожної хвороби, тому що наша велика місія буде зібрана разом з усіма. І там буде дуже сильний Дух Святий присутній, і Він підкаже вам і допоможе вам, як вирішити ваші питання, як бути здоровим, як не мати проблеми з грошима, з депресіями, з всіма проблемами нашого світу.